Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, а давайте ми з вами розкажемо, що потрібно для пирога. А для цього потрібно молоко, яйця, борошно, олія, сіль, цукор та різна начинка. Пироги готують з різними начинками. Із полуницею полуничний пиріг, із яблуками яблучний пиріг, з вишнями вишневий пиріг. Не засмучуйся, котику, зараз ми тобі покажемо, як треба готувати пиріг. Для ліплення нам потрібен пластилін жовтого кольору та червоного. Жовтий – це буде тісто, а червоний – начинка та стека. Починаємо роботу з великого шматочка. Нам потрібно скатати кулю коловими рухами між долоньками. Нагадую, що пластилін перед використанням треба нагріти між долоньками, щоб він був м'якенький. Ось така куля у нас вийшла. Перевіримо, котиться, як гарно. Тепер треба розплющити між долонями, щоб зробити диск, форму для нашого пирога. Ось такий диск у нас вийшов. Це основа пирога. Щоб прикрасити пиріг, нам потрібні джгутики. Два джгутика у мене вже є. Ось так притискаю добренько, зайве відрізаю. Пальчиками треба притиснути до основи. І ще зліпити два жгутика. Між долоньками прямими рухами вперед-назад, вперед-назад, як ми з вами вчилися, та вирівняти на дощечки. Один джгутик і ще один джгутик між долоньками та на дощечці вирівняти, щоб вони були однакові за розміром. Прикрашаємо пиріг, притискаємо і другий притискаємо. Зайве відрізаємо стекою. Стека – це така чарівна паличка, яка допомагає прикрашати вироби з пластиліну та відрізати зайві деталі.
Пиріг готовий, але чого не вистачає? Так, начинки. Сьогодні у нас начинка із вишні, і буде в нас вишневий пиріг. Декілька вишенок я вже зробила, зараз зробимо ще декілька. Між пальчиками е, робимо невеличкі кружечки, вирівнюємо, скачуємо на дошці. Прикрашаємо. Якщо ви візьмете пластилін синього кольору, то це вийде чорничний пиріг. Якщо пластилін жовто-гарячого кольору, то начинка буде абрикосова. Ось який гарний вишневий пиріг у нас вийшов. Котику, подивися, а тобі подобається такий пиріг? Ось такий вишневий пиріг. Дуже гарний. Мяу, мяу. Діти, котик чекає від вас фото пирогів з різними начинками.